Всім доброго дня. Так, це ми зараз знаходимося у Шешорах у Юри. І тут у нього є зараз це продовження відео. Я казав у попередньому відео, що є коні на продаж. Це є лошак. Скільки лошаковий?
Жеребець 2 роки і 2 місяці.
2 роки і 2 місяці. Жеребець такий під роботу. То, що треба. Червоно темний, гнідий, хто як каже. Чекай, як то кажуть, ще брамистий. Кажуть, та, у нас кажуть гніді, а кажуть, що відій брамисті, кажуть, туди на Чернівеччині, знаєш?
Ні, у нас кажуть гніді. Так.
Має пудлух себе все, під роботу такий жеребець, кого би що цікавило. Має такий пасок, хоч <coughs> він гнідий, але пасок має, що виділяється більш чорніший. На такий вік дуже красивий. Під роботу, кого би що цікавило.
Був 3 рази запряжений.
Був запряжний, так?
Так, був запряжений 3 рази, був запряжений. 2 рази був у парі і раз самий був.
Mm. А ти запрягав чи ні?
Ні.
То люди на кобилах ще не був.
Ні, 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 ні.
Тебе лише один на паровку, а цей
Так.
такий кінь, ну, жеребець, якби хто хотів для себе під роботу. Спокійний.
Спокійний, не б'є, не кусає.
Гарний коник. Жеребчик. Хвіст був підстрижений.
Так.
А гриву стригли чи ні?
Так, треба так. Так, то вже відросло трохи.
Тоже стригли, так? Угу. Чи. Зубки всі ще лошачі, та? Нічого не. То ще. Пр-пр-пр-пр. Ага. Називається як?
Буян.
Буян? Буян.
А хто собі купить, то вже дасть.
О, дивіться, є кобила недалеко. І він вже теж показує, що він все має при собі. <laughs> Ну, проведи його так трохи. Лошак здоровий, немає ні гульок, ні нічого. Ну, молоде. Молоде золоте, як колись сказали нас люди. Все, чисті коліна. На такому гарному копиті. Лиш просто треба копито обробляти і пробувати його упрягати і їхати. Буян, стій. Мені з цю завірюху, мені здається, що буде їхати дуже добре. У мене колись з Вінниці завезли були, мені привезли ну, жеребчика, і завірюха була нижче очей, дуже низько. Ну, я його теж перший, ну, учив їхати. То в мене була кобила Мальвіна гривата з Березова. То як переїздив через Калабаню, то він, ну, ще молоде, не розуміло, і так боялося болота. То він як хапав фіру, так що аж передна кічка сі здоймала в повітрі. З дровами, розумієш?
Він десь в ефірі собі такого спокійний, лишив, не треба ні сілити, нічого. Він не піде, не рушить.
Стоїть?
Стоїть собі самий так, як старий кінь. Так тепер вже коло кобили трохи кропивати.
Це файн. Крупива вже зацвіла, ні?
Віж, як він за руками ходить, то жінка йому хліба, то цукерків.
Та, що такий ручний?
Йо, ну, так.
Теж позіває. Це що <laughs> всі те коні позівають, як я приїхав. <laughs> Дивись. Та я вже трохи коней видів, що аж так песі не лахомлю вже. <laughs> От такі справи.
Я так спеціально, аби так ні в кого не було.
Так, так, щось нове.
Так.
Зрозуміло. Він хоче спати, треба зараз вкладати його <laughs> на іспит.
Ходить і спати. <laughs> То на обід годинку треба поспати.
Так. От такі у нас справи. Кого буде цікавити, номер телефону Юри буде у описі. Телефонуйте. Ціна договірна. По телефону передзвонили. Ціни адекватні.
Так. Є ще у Юри тут кобила. Скільки кобилі, Юр?
3,5 роки. Запріжна, у лісі роботу знає.
Що?
Спокійна.
Отака кобила. І така лошиця. А лошиці скільки?
Лошиці буде у вересні 2 роки.
Двохрічна. Є щось. В Юри є що купити. Непогана лошиця таке. Має. Пр-пр-пр-пр. Хвіст коли стриг?
Навесні.
Навесні?
Угу.
Коні навчені до електропастуха. Запутані, аби все не толочили за один день. То ще сюди до берега, чи це лише ці території у тебе загороджені?
Ні, я посуваю далі і далі, але я так багато не горожу.
Аж ти. Щоб вони собі знали.
Би не толочили.
Ага. Отака лошиці 2 роки. Лошиці досить непогана. Висока, довга, двохрічна лошиці. Кого би що цікавило, телефонуйте. Ти знаєш, коліно моцне має задне, таке грубе має коліно.
Ну, має ноги.
Ну, пудло в себе я маю на увазі, але в загальному.
На 1,5 року, я думаю, що тут є все.
Так. То просто вона зараз запутана.
Я рахую, що віце формує до 5 років.
Та. І така кобила. Пр. Пр.
Ти. Не всі трохи. Я лиш би їла.
Ти так.
Гарні. Кобили до роботи, що кого би цікавило, телефонуйте. Це і кобили. Ліва передня нога біла і дві задні має. Є що купити, лиш би було. Це зразу в парі може бути. На лошицю шлею не клав, ні?
Ні, ні.
Нічого не цей. Це може бути зразу в парі. Одним махом. Чи як то кажуть?
Вони ж і привикли вже разом.
Так. Одним пострілом можна вбити двох зайців, чи як то кажуть. Так само і цей варіант.
Так, так.
Тут гарно. Тут тече річка, Шешорська річка. Чекай, як вона називається?
Чистенько.
Пістенька, так?
Так.
Ось така кобила. Вона йде і в парі, і сама.
Пара ти сама, так.
Ага. Пускай. Пускай, не собі. То просто коні спутані, що так вперед ми не будемо бачити. Бо як кінь запутаний. Що ти? Дивіться. Хоче соли, ну? Ти даєш соли у стайни, так? Чи як?
Лизунки стояв, встань лизунки стояв.
Ага. Отакі красиві гори, горби. Так. Кобила спокійна, довга. Є що в Юри купити.
Іди не, я не маю це.
А ти ще підкошуєш, чи це хтось кинув, щоб...
І трактор косив таке.
А, трактор косив, ті хлопці кинули.
Йо. Так.
Угу. Почався сінокос. Зараз вже гарна погода. Треба робити сіна, тюкувати, косити.
Я не маю що тобі дати, що ти до мене сидиш?
Велика кобила, ну це вже така, ну кобила така вже вище середніх. І лошиці буде, лошиці менше не буде за нього, я думаю, якщо 100% вона.
Це буде більше.
Та, вона в колінах вже чуть вище, мені здається, не?
Ну що? Йди.
Я ще не хочу. Це не дає їм то цукерки, то хліба, то того, то того, і вони за руками так привик. Бо 2 місяці, значить, я лише знову буду мати електро по всі.
Так. Є молодий
Фірман.
фірман, так. Любиш коні? Їздиш верхи на конях?
Ну, так.
Рідко? Треба би тато тобі купив сідло.
Приле.
Кінь хоче ласки. Кобила така руча. Бачите, от хлопці. Скільки років тобі?
8.
8 років.
Сідаєш верхи, і ми зараз розпутаємо, ми колись у твої роки.
<laughs> Давай, добре.
Так це ми кіньми літали, що підкови не співали <laughs> кувати, як ти казав. Ти знаєш, як це, ну, згадайте той час, як це було. Це не їздили мотоцикли, ми їздили кіньми верхи. Це лиш...
Тата без обрукенки віскакував і без обрукенки пішов. Як стало, пішов через голову. <laughs>
Та це всі без обруківки їздили.
Та ніхто се не бояв, це се мав за греву вітти по морді, вітти по морді.
У мене є Іван Сметанюк такий у моєму селі. І ми з ним такі були малі, що ми не могли, наприклад, вилізти на коні. Нам десь було 5-6 років, десь в такому районі. Він 2 роки старший за мене. То він, коротше, ми підходили, котрий кінь спав, ми легонько підкрадалися, сіли зверху, один розпутав, другий подав руку, <laughs> косі вицарапкав. І так ми їздили верхи на коні. І коні так паслися, ну, так як у нас є село в долині, виходить, навколо є такі верхи, у нас кажуть. І коні там паслися, і ми їхали, це проганяли повним ходом, їхали їх поїти і відти вскаки. І нічого не були ні підпалені, ні опії, нічого не шкодило. А зараз лише щось не так, вже шмарок з ніздрів показується зелений.
Та, 100%. Колись тато була лошиця, та, що була у зуші, така чорна. А я взяв той на лошицю, лошиці спало, знаєш? Молода, 2 роки, навіть півтора року, я взяв той різко, як скочив, як це сі схопив. <laughs> Я так як пішов. А тепер телефон у дітей та все.
Тепер ні, та. Ти знаєш, в мене як була Крісті, і кажуть, що коли болить ну, спина, то добре їхати на кони. То я так по через день почав їздити на кобилі. І деколи не було часу, і все брав малого з собою. Він, тато, поїхали, тато, поїхали. Так що, <laughs> що так кигнувся. Знаєш, ми щось їхали, то в мене багато телефонних дзвінків, я кажу, дивіться, я зараз з малим їду на кобилі, щось хочу поспілкуватися. І, <laughs> розумієш, і так було, що він так привик, що каже, давай їхати, давай їхати. То Крісті як загинула, він, ну, я йому сказав, що Крісті загинула, він мені не повірив, пішов в конюшню, подивився, а її вже нема. То він казала, ну, жінка, бо я цього не бачив, що він так плакав, плакав капець.
Тоже шкода такої кобили капець.
Ну, то кобила дуже добра була, її вже зараз немає, кобила матка. Ну, така там без варіантів. Але
Ну, без втрати нема ніде.
ні. Та.
Маєш коні, маєш втрату.
То <laughs> хто має так, хто має коні, то він це розуміє.
Та любе.
Дивіться, коні є тут на вибір, є молоді, ну, переважно всі молоді. Це рахуй, та кобила, скільки кобилі? 4? Та, що ми
3,5 роки ці кобилі, ці кобила сама старша. Я тобі 3,5 роки.
Ці 3,5 роки.
Що кого цікаве, телефонуйте, номер в описі. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Юри в Шешорах. Дай Боже, Юра, тобі здоров'я, би ти міг з цим киватися, як нас кажуть. Я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.